Всім привіт! І знову бензогенератор Edon. Я все хотів перевірити, чи там дійсно, от, як заявлено, мідна обмотка ротора. Статор там, зрозуміло, що алюміній. Ну, і продавець запевняв, і на, от, на коробці написано обмотка ротора. Тепер дивіться. Ось вивод з ротора йде, припаяний. От я отверточкою легенько зняв. Це навіть не омідньоний, просто покрашений лаком алюміній. Ось дивіться, бачите? Чистий алюміній. Це ще півбіди. Ось капелька припою припаялася до обмотки. От з цим не знаю, що робити, як воно взагалі не замкнуло. Ой, так що так. Дякую за увагу.